Справжнє джерело душі. Всі знають вислів «очі – дзеркало душі». Але в давнину люди вважали, що таким відображенням нашої суті є голос. Знаменитий філософ Ошо говорив, що голос – це джерело світанку і справжньої свободи. А Хазрат Інаяата Хан, індійський філософ, казав, що пізнання секретів звучання дає можливість пізнати справжні таємниці Всесвіту. Чому саме голос, а не очі? Голос – один з найважливіших інструментів спілкування і взаємодії між людьми. Самою лише інтонацією можна привернути або відштовхнути співрозмовника. Наші емоції безпомильно відображаються саме в голосі, а не в очах. Останні можна приховати під темними окулярами, дивитись кудись в сторону, в темних очах побачити емоції взагалі важко. А що ж голос? Розмовляючи, ми виражаємо значно більше напівтонів та відтінків своїх почуттів, аніж ми звикли думати. Наприклад, зразу чути хвилювання навіть незначне, страх, недовіру, прихильність, огиду, роздратованість і взагалі весь спектр складних емоцій. Наче й чудово нічого не приховувати, але не завжди це добре для нас самих. Бувають ситуації, коли вкрай важливо контролювати свій голос і звучати впевнено, але ця навичка не з'являється сама собою. Дзеркало з фільтром. Як же тоді бути, коли наше дзеркало душі часом надто відверте і робить нас беззбройними перед іншими? Можна навчитись його регулювати, змінити налаштування і щось заховати, а щось навпаки підкреслити. На уроках вокалу цьому можна легко навчитись, тому що на заняттях ви наче просто співаєте улюблені пісні, а насправді мимоволі вивчаєте свій голос, вчитеся чути себе, пізнаєте свої можливості самовираження. Як професійні актори здобувають в акторських школах вміння висловлювати будь-яку емоцію і викликати її у глядачів, так само і курси вокалу дозволяють управляти голосом, використовувати його як потужний інструмент для гармонізації свого внутрішнього стану та налагодження комунікацій з оточуючими. Запишись на пробний урок, щоб навчитись керувати своїм голосом.